Знаєте, що для мене найскладніше в заміні полімерної батареї елементів? Зараз розповім, дивіться. Саме такий процес, який я не полюбляю в ремонті полімерних батарей, це знімати оці плівки, які тут зверху поклеєні. Чому? Ну, тому що хочеться, щоб батарея, яка мала товарний вигляд, охайний вигляд. От, а знімати їх буває досить тяжко. Особливо як з цією батарейкою HP, яка має ось таку ну тонесеньку плівку, прям як фольга або папіросна бумага. Відпрацьований матеріал, вздуті і м'які, як подушки, елементи йдуть в утилізацію. І на виході ми маємо не просто гарну і охайну батарейку, а з правильним налаштуванням і калібруванням чіпа, на якому вона зібрана. А чіп тут 40Z551. Правильний зарядний вольтаж 13200 по 4400 мВ на секцію. Правильний ток заряда 1,5 ампера, правильна ємність, правильні відсотки життя. Запорука надійної роботи акумулятора. Оригінальна, з новими елементами, з правильним налаштуванням, практично без слідів втручання. Я думаю, вам така точно потрібна. Я знаю, як це зробити. Звертайтесь.